Якщо знаєте, скажіть, головний секрет грошей.
Їх не тратити.
Вам.
Добрий вечір, шановні.
Це хотів з людьми поговорити, може, ви підкажете. Поговорити хотів на таку тему. Секрет великих грошей. Може, знаєте, то підкажіть.
Надо мовчати і нікому нічого не.
Добро. Слухайте, я от е, у, у людей, ну, з ким можна говорити притомно, намагаюсь дізнатись. Може, хтось знає, підкажіть, який секрет великих грошей?
М, В смысле?
Напевне. Ну або найобувати.
Секрет великих грошей, якщо знає.
Та если б я, если б я знал этот секрет великих грошей.
Підкаже секрет великих грошей. От що ви думаєте, вашу думку?
Крипта.